Доброго дня, мої дорогі підписчики каналу Cat Family. Сьогодні ми зробимо з вами розпаковку. Я хочу вам показати два термоса. А, ось такий термос Tramp, як бачите. В чому різниця? Це нуль вісім, це літр. Візуально він виглядає менше. Так, температура. Цей тримає, як бачите, маркировка шістдесят вісім градусів, через дванадцять годин п'ятдесят чотири, через двадцять чотири години сорок температура. Цей маркировка а, через чотири години вісімдесят, а, через сімдесят три години, е, сімдесят три градуси через шість годин і через десять годин шістдесят два градуси температура. Це бралося для других блюд, для перших, ну, щоб не їсти холодне. Так, що мені подобається в цьому? В цьому мені подобається, що в ньому є такий термос-холодильничок, е, ложечка. А в цьому мені подобається, що є широке горло. Ну що, будемо переглядати, як вони виглядають? Ну, давайте. Так, відкриваємо один і другий. Дуже уважно переглядайте це відео. Якщо ви захочете щось собі взяти, то обов'язково переглядайте це відео, це вам як підсказка. Так, що ми бачимо? Ми бачимо ось таку красоту, як бачите, і ось таку красоту. Це у нас, як бачите, модель сто тридцять два. А це моделька нуль сімдесят дев'ять. По відгукам, це самі найкращі моделі в цих термосах. Для того, щоб налити борща, взяти з собою на роботу, щоб воно було гаряче і щоб не студити горло. Так, відкриваємо. Що ми бачимо знову? Ось таку сумочку, гляньте. Боже, це взагалі кайф, чесно кажучи. Так, тут сумочки немає, але є ось таке широке горло, як бачите. Так, так. Відкриваємо. До речі, коли я переглядала на нову пошту, я дуже важко його відкрила. Так, гляньте, яка красота. О, бачите?
Ось так от від. Закривається. Так. О. Дуже широке горло. О. Так і написано, бачите, Tramp широким горлом. Сюди можна навіть покласти гречану кашу з котлетикою, і вам буде дуже зручно його їсти. Так. Отак поставили. Тут. Мені сподобався чомусь ось цей е, більше. Чому? По-перше, є сумочка, яку можна покласти до своєї сумочки чи якомусь пакунку. Воно виглядає, знаєте, як термос. Так, ось я його відкриваю. Так. Опа! Але він нуль вісім. Ну, якщо для вас це якісь там двісті грамів. Так. Влітку можна носити як прохолодний якісь напої. Бачите? Ось такі. Ну, виглядає як сумочка холодильничок такий. Ну, ось бачите? Ось. Дуже цікаво. Так, відкриваємо. Переглядаємо. Отак от. Ось такий він. Відкриваємо. Так, як бачите, якась позначка тут. Спробую. Не знаю, відблискує. О, ось така річ. Гляньте. Ви бачите? А ми зараз переглянемо, як з попередником, наскільки він. О, яка гарна річ, гляньте. Що тут ще є? Відкриваємо. О! Та це взагалі сказка, гляньте. Ось така ложечка є. Я не можу щось її відкрити одною рукою. Так. Ну, вона повинна розкладатися, але в мене щось нічого не виходить, тому що я все роблю одною рукою. Так, як ж воно розкладається? Стоп. Щоб його ще не зламати. Ай, мать моя родна. Ось так от, як бачите. Так. Потім. Ай, йошкін. Матінка моя рідна. Зараз.
Зараз. О! Я її все ж таки розклала. Доволі таки зручна ложечка. Бачите? Все добре пакується. Ось так от. Так, тепер ми переглянемо. Це ось цей термос. Наскільки широке горло у одного та другого. Так. О, як бачите, ну, тут свої пріоритети, тут свої пріоритети, тут свої плюси, тут свої плюси. Тобто тому і було придбано їх два. Бачите? Наскільки ось. Бачите? Тут дуже широке горло. Ось. Я рекомендую брати одразу два. Це вам буде і перше, і друге. Тобто в комплекті краще мати їх два. З вами був канал Cat Family. Маю надію, що зробила вам нормальну відеорозпаковку. Ось бачите. Тобто я рекомендую брати два. Ви ніколи не прогадаєте, бо ніхто не знає, яка буде зима. От. Вам вистачить це з собою взяти поїсти, дитині там дати з собою. Тобто я дуже рекомендую. Так, наскільки воно ось так ще. Гляньте, яка прелість. Ну це ж яка прелість, а? Ну гляньте. Красота! Нержавейка. Ось ця модель сто тридцять два. До неї йде ложечка, кришечка, сумочка. Оце більш широке горло, до нього йде, ну, тобто як тарілочка, ось така кришечка. От, широким горлом, так воно і написано. Так. Ну, більше тут нічого. Тільки ось температура, бачите? Матеріал нержавійка. Нержавіюча сталь. Ну, звичайно, що все це Китай. Куди ж без нього? Так.
Ну, гарного вам дня, бережіть себе, своїх близьких. Оці два термоси дуже рекомендую. Підписуйтесь на канал Cat Family, ставте лайки, не ходіть, не ходіть по іншим каналам. Я з вами завжди щира і завжди розповідаю вам про ось такі придбання і подарунки. Це нам подарунок від наших спонсорів, щоб у нас завжди була тепла їжа. Ну і, звичайно, у котиків теж.